Отже, перше післання до Коринтян, третій розділ, з вісімнадцятого по двадцять третій текст. Я вас хотів запросити в цей текст, відкрийте свої Біблії, будь ласка, і ми давайте разом прочитаємо цей текст. Перше післання до Коринтян, третій розділ, з вісімнадцятого по двадцять третій текст. Хай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота. Бо написано, Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову, знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше, чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. І в цьому тексті апостол Павло, він якби приводить такі дві протилежності. Ми можемо побачити тут дві протилежності. Ми можемо побачити самообман невіруючих, людей, які обманюють самі себе. І друга протилежність, на протилежність ось невіруючим людям, апостол Павло тут приводить те надбання, яке мають віруючі люди. От що мають віруючі люди завдяки своїй вірі в Ісуса Христа? Давайте ми подивимося спочатку на той самообман, в якому перебувають невіруючі люди. Ось вісімнадцятий, дев'ятнадцятий текст і двадцятий, вони саме про це говорять. От вісімнадцятий текстом апостол Павло починає такими словами. «Хай не зводить ніхто сам себе, як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим». От в нашому житті завжди є небезпека самообману. Напевно, самий е, гірший обман, який може бути по відношенню до людини, це самообман. Тому що коли тебе хтось обманює, Ну, знаєте, з цим якось легше справитись. Багато людей в цьому світі, вони обманюють нас і вони хочуть нас обманути. Але коли ми обманюємо самі себе, це, напевно, найгірше. І ось апостол Павло, він каже, хай не зводить ніхто сам себе. Іншими словами, він каже, хай, ну, от це слово зводить, воно хай не обманюється ніхто. Тобто, якщо людина думає, що вона мудра, думає про себе, що вона мудра, але це не є не так, то це є великий обман. От апостол Павло, він вище там говорив, піднімав цю тему, що е, прийшли вчителі в Коринф. Да, після, після того, як апостол Павло залишив їх, прийшли вчителі, і вони почали, ці вчителі, видавати себе за людей надзвичайно мудрих. І ось апостол Павло тут підкреслює, що кожен, хто думає про себе, що він є мудрий, або що він має мудрість цього світу, мудрість, яка, яка прийнята, яка приймається в цьому світі, то така людина має зрозуміти, що якщо вона хоче бути мудрою, їй потрібно стати нерозумним в очах цього світу. Тому що цей світ дивиться на віруючих людей або на мудрість Божу, він дивиться і на неї як на щось нерозумне. І щоб стати мудрим в Божих очах, нам потрібно дійсно відкинути мудрість цього світу. Багато людей в цьому світі, вони мають знання. Багато знань. Вони багато знають. І вони думають про себе, що вони мудрі. Вони думають, що ті знання, вони мають якусь величезну користь для них. Але насправді це не так. Ну, один із прикладів, який я хотів привести, про одного лікаря, який виїхав на виклик швидкої допомоги. І ось, знаєте, я був свідком цієї історії, і він надавав прийоми реанімації, був важкий хворий, він професійно все робив, він робив все так, як, як повинен був робити, він надавав допомогу і доставив до лікарні цього хворого, тобто передав на наступний етап лікування живого ще. Але потім цей хворий помер. Но коли він прийшов е- і розповідав про те, як він надавав допомогу, він якби хвалився цим, він гордився тим, що він зробив. І його мало, ну, як мені здалося, цікавило те, що він помер, цей пацієнт.
Да, він зробив все правильно. Він надавав правильну допомогу. Він робив все професійно. Але він не задумувався над одним питанням, що є той, хто вирішує, чи буде людина жити, чи ні. Скажіть, будь ласка, що толку тій людині, яка померла, від того, що цей лікар зробив все правильно, що він має певні знання, що він розумний, щоб здобути ці знання, він прочитав багато книг, він багато навчався, він багато знає. Але скажіть, будь ласка, яку користь принесли ці знання цій людині, яка вже померла? І ці, ці знання, вони не мають для неї ніякого значення. І ось так багато людей в цьому світі, вони помиляються. Я не говорю, що ми не маємо мати знання, ми маємо мати знання. Я говорю лише про те, що ми не повинні обманювати себе тим, що ці знання, вони для нас мають більше значення, ніж той Бог, який може по своїй милості зробити нам набагато більше. Навіть не маючи певних знань, Бог по своїй благодаті людині дасть все необхідне, що людина, яка має знання, тяжкою працею намагається здобути. А Бог по своїй благодаті може зробити так, що людина, яка і не має цих знань, але буде мати від Бога милість, і буде мати достаток, і буде мати все необхідне, і здоров'я, якщо Богу на це є воля. І ось про цей самообман пише апостол Павло. Дивіться, далі він пише, дев'ятнадцятий текст, він каже, цьогосвітня бо мудрість – це глупота у Бога. І далі він приводить цитату із книги Йова, і він пише, бо написано, він ловить премудрих у мудрощах їхніх. Павло тут підкреслює, що мудрість цього світу є глупотою перед Богом. Людина, вона в своїх пошуках ніколи не знайде Бога. Тому що людина шукає не там. От людське серце, воно схильне до того, щоб завжди знайти якийсь свій шлях, побудувати які, якусь свою дорогу, побудувати якийсь свій шлях до того, щоб бути щасливим. Люди хочуть самі управляти своїм життям і зробити щастя собі, побудувати. Но людина ніколи не може знайти оцей шлях до Бога. Тому що людська мудрість, вона ніколи би не придумувала, не придумала би того плану спасіння, згідно якого би Бог стався би людиною, Помер за її гріхи, воскрес для її оправдання. Людина би своїм розумом ніколи не могла би придумати такий шлях. І тому тут Павло, він цитує слова, які були свого часу сказані Еліфазом в книзі Йова, ми про це читаємо. Оце, що він пише, він ловить премудрих у хитрощах їх. І ці слова, вони записані в Старому Заповіті, це книга Йова, п'ятий розділ з дванадцятого по чотирнадцятий текст. Дивіться, тут написано так. Він, він, тобто говориться про Бога, Еліфаз говорить про Бога. Він розвіює задуми хитрих і не виконує плану їх рук. Він мудрих лукавством їх ловить, і рада крутійська марною стає. Вдень знаходять вони темноту, а в полудень мацають, мов уночі. Еліфаз описує те, що робить Бог. Що навіть людина, яка думає, що вона щось підготовила, щось зробила, вона задумала якісь плани, в неї є якісь, набудувала свої плани, але написано, що Бог ці плани розвіює. Тому що відбудеться лише те, що дозволить відбутися Бог. Які б людина не будувала плани, Бог виконає тільки те, що є в його святій волі. Людина не може зруйнувати Божих планів ніколи. Це неможливо. І Бог дуже часто показує людям, що не дивлячись на їхню життєву мудрість, люди слабкі і безпорадні. І дуже часто Бог це показує. Коли люди думають, що вони щось можуть, Бог дуже часто ставить їх в таке положення, що вони не можуть нічого. Хтось думає, що він е, може управляти всім світом, хтось думає, що він може е, бути дуже багатим, сильним і так далі. Але Бог в одну мить, і ось ми говорили на початку зібрання, маленький вірус може положити най, найвпливовішу людину. Я пам'ятаю, коли ось була ця епідемія ковід дев'ятнадцять, і в нас теж в місті, ну, померла дуже сім'я, от, дуже багатих людей. Вони, ну, вони були, управляли великою там бізнес-структурою. І всі в місті знали цю сім'ю як дуже багато. Ну, в них великий маєток, в них там прислуга, в них автомобілі. Ну, люди живуть надзвичайно багато. І за декілька днів обоє померли.
І Бог дуже часто показує, що не поможуть ні багатства, ні вплив, ні лік, ні, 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 що, ні зв'язки. Якщо на то є Божа воля, Бог може любу людину положити, смирити і так далі. Тобто відбудеться тільки те, що, що задумано Богом. двадцятий текст, він каже, і знову, апостол Павло знову приводить ще одну цитату з Старого Заповіту. На цей раз він приводить цитату з дев'яносто третього псалма одинадцятим текстом, де сказано так: «Знає Господь думки мудрих, бо марнотні вони». Бог знає думки тих людей, які думають про себе, що вони мудрі. В цьому тексті говориться про те, що Господь знає всі задуми мудреців цього світу. І Бог знає, що вони марнотні. Він знає, що ці думки, вони пусті, вони безплідні. Цікаво, чому апостол Павло так багато в цьому післанні говорить про мудрість? Тому що Коринф – це Греція. Пам'ятаєте, коли апостол Павло зайшов в Афіни, да? Грецьке місто, і там зібралися зразу люди, ось ці мудреці, які давай розсуждати з ним. Вони любили. Греки, греки любили мудрість. Саме, саме слово філософія, воно грецьке слово, наука, любов до мудрості, да, або наука про мудрість. Греки любили ось всякі такі роздуми, вони любили мудрствувати, вони любили якісь, знаєте, приносити такі філософські різні поняття, знаєте, обговорювати їх. Але апостол Павло каже, що всі ці філософські поняття, всі ці філософські оці задуми, вони є просто самообманом людини, яка, якщо ця людина відкидає Бога, якщо ця людина не має віри в Бога. Ось в цьому є самообман цих віруючих людей. І на, на превеликий жаль, багато людей і сьогодні вони живуть в цьому самообмані. Коли вони думають, що без Бога вони можуть бути щасливими. Що без Бога вони можуть бути розумними. Знаєте, вони думають, що ну, віруючі люди такі прості люди. Вони так особо і нічого там не, не знають, багато, багато з нас, да? Не розуміють, нічого там особливого не досягло. А ось ми, ось ми мудрі. І ось так цей світ, він знаходиться в цьому, знаходячись в цьому самообмані до того моменту, коли Господь показує свою владу. І самий більший кінець цього самообману, самий жахливий кінець цього самообману, що ці люди, які жили, думаючи, що вони мудрі, опиняться в місті, з якому, в якому буде плач і скрежет зубів. А віруючі люди, які уповали на Бога в своїй простоті, усвідомлюючи свою неміч, усвідомлюючи свою слабкість, усвідомлюючи свою безпомощність без Бога, вони будуть з Господом вічно утішатись, тому що Бог милостивий прийме їх. І там вони будуть мати вічну радість. Але далі апостол Павло приводить ось саме то надбання, яке мають віруючі люди вже тут, в цьому, в цьому земному житті, і не тільки. І здається, от він пише двадцять перший, двадцять другий і двадцять третій текст. двадцять перший текст сказано так. «Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше». Це він звертається до, до церкви. Враховуючи все, що було сказано вище, апостол Павло каже, що ніхто не повинен хвалитися людьми. Більше того, якщо читаємо там вищий текст, навіть якщо це служителі, пам'ятаєте, вони казали, я Павлів, я Аполлосів, я Кифів, а я Христів. Він каже, навіть якщо ви хвалитесь служителями, навіть ними ви не повинні хвалитися. Чому? Тому що нам потрібно усвідомити, що не ми належимо цим служителям, а скоріше ці служителя належать нам. І не тільки вони, тому що все наше, пише апостол Павло. І ось далі апостол Павло, він перераховує той список того, що надбали віруючі люди в Ісусі Христі. Ось дивіться, він пише, чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. І ось першим в цьому списку стоїть євангелист Павло, вчитель Аполлос і пастор Петро. Тобто першим в цьому списку стоять саме служителя, стоять люди. І перший він пише Павло. Чому Павло? Тому що Павло, він був духовним батьком е, саме коринтян. Апостол Павло, він був їхнім духовним батьком в тому сенсі, що саме апостол Павло приніс їм Євангеліє. Саме він навчав їх на протязі півтори року, коли він знаходився в Коринфі, і він заснував, можна сказати, там церкву. Він молився за них, і він зараз їм пише цього листа, і потім напише ще друге післання до Коринтян, і напише ще їм ще як мінімум декілька листів. Так? І ось тому апостол Павло, він, є, він для них є тим якби духовним батьком.
По-друге, друге надбання, яке вони мають, це Аполлос. Він, він каже, Аполлос – це та людина, як, який залишився після проповіді апостола Павла. Якби не Аполлос, то чи зміг би Павло далі піти проповідувати Євангелію? Чи могла би Євангеліє ширитись далі в інших містах, якби Аполлос не прийняв естафету служіння, давши місце апостолу Павлу або свободу апостолу Павлу піти далі в інші місця проповідувати Євангеліє? Аполлос прийняв цю естафету, він продовжив цю добру справу служіння в церкві, бути лідером в цій церкві. І це дуже важливо. І він, він, апостол Павло підкреслює, ви не діліть апостола Павла і Аполлоса, а ви зрозумійте, як вони взаємодіяли один з одним, як Павло, як я, Павло передав естафету Аполлосу, і він продовжив це служіння, воно не загинуло, воно не перестало існувати. Дуже часто, коли в церкві не стає пастиря, церква зупиняє своє існування. Дуже часто. І часто буває таке, можливо, не часто, але буває таке, що члени церкви інколи десь незадоволені з тим служителем, який в них є. Ось десь в проповіді йому не подобається, десь сам він не подобається, ще щось не подобається. Але коли не стає такого служителя, і ось тоді церква починає розуміти, наскільки велике благословіння, коли в церкві все ж таки є служитель. Все ж таки є людина, яка веде за собою церкву, яка навчає, яка проповідує. І тому апостол Павло, він каже, це є надбання, і ви маєте дякувати Богу, що був і Аполлос. І не потрібно одній групі, яка за Павла, казати, ні-ні, ви за Аполлоса, і ділитися. Ні. Далі він каже, третє надбання, він згадує тут Кифу, тобто Петра. Він каже, Кифа – це також наше надбання. Він також, ви маєте сприймати Кифу не, не просто як пастиря, який є лідером ще якоїсь групіровки вашої в церкві. А Кифа – це той, хто також належить вам, і ви маєте дякувати Богу і за Петра. Тому що Петро, він взагалі вважався одним із лідерів серед апостолів. Він був одним із улюблених, згадайте, учнів Ісуса Христа. Він, апостол Петро, мав унікальний досвід стосунків з Господом Ісусом Христом. Саме чому Петро, чому деяка група людей, вони казали, ми Петра, чому вони так хотіли бути до Петра прив'язані? Тому що саме Петро вважається тою людиною, згадайте, що він той був, хто проповідував День П'ятидесятниці.
І після його проповіді народилася церква, перша християнська церква в Єрусалимі. І тому то дехто думав, що якщо він належить до Петра, да, ну, тобто послідовником є Петра, то він от є істинним і, і саме тим християнином, який належить до істинної церкви. І ось там справжні учні. І Павло показує, що і Петро належить вам. Далі, четвертим в цьому списку, він каже, не тільки люди, не тільки Павло, Аполлос, Кифа, він каже світ. Що він має на увазі? Він каже, що світ також наш, тобто християни, християнський, тому що ми, як співспадкоємці Христа, одного разу ми приступимо до володіння цим світом. Влада в цьому світі одного дня перейде християнам. Христу і християнам. І ми будемо в цьому світі правити, і про це пише нам апостол Павло. Але навіть і зараз е, цей світ, він все одно по Божій обітниці належить нам. Нехай там вони завойовують, нехай там вони забирають землі, нехай вони там оформляють документи, які хочете міжнародні організації хай признають, забирають, але одного дня цей світ буде належати Христу і буде все підкорятися Христу, і ми з Христом будемо тут царювати. І ми маємо пам'ятати цю чудову обітницю. Ті, хто управляє цим світом, ті, хто управляє сьогодні навіть цим світом, вони навіть не усвідомлюють, що часто вони це роблять для нас і для нашого блага. Пам'ятаєте, в притчах там є слова, де написано, що нечестивий збирає майно, да, там накопичує майно, але достанеться все праведному. І дуже часто в цьому житті так буває. Дуже часто люди грабують, грабують, набирають, набирають, потім Бог забирає в них життя, і в кінці кінців все це майно і, і, і володіють ним часто дуже люди праведні, люди, які бояться Бога. Навіть в цьому світі, навіть сьогодні вже діють ці принципи. Далі він каже, життя належить нам. Ще одне надбання, яке ми маємо, п'яте, це життя. Тобто життя – це наше. Це не просто існування на землі, а він тут говорить про життя, знаєте, в такому самому істинному його повному значенні. Лише ми, християни, можемо справді сказати, що ми маємо життя. Пам'ятаєте, написано, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але що? Але мав що? Життя. Мав життя вічне. Істинне життя в самому такому істинному його значенні мають лише християни. Невіруючі люди, вони не мають життя.
Вони помруть. В них і написано смерть перша і смерть друга. А ми будемо жити, і ми маємо вічне життя. Написано, на суд не приходимо. Далі смерть, шосте. Він, апостол Павло показує, що навіть смерть, яку часто ми люди боїмося, і ми ну, не хочемо часто зустрічатися з смертю, але він каже, що навіть смерть, вона для нас є надбанням. Вона також наша, пише Павло. Чому? Тому що для нас вона більше не страшний ворог. Смерть для віруючих людей – це не той ворог, якого потрібно боятися, це не той ворог, який кидає душу в темничу таку невідомість, коли ми не знаємо, що буде після смерті. Тепер смерть для нас – це Божий післанець. Це Божий післанець, який відносить нашу душу на небеса. Через смерть ми попадаємо до Христа. І смерть для нас не щось страшне, а смерть для нас – це той час, коли ми нарешті зустрінемося вже з Господом. Це перехід нас з цього світу у світ вічного життя з Богом. Смерть завдяки Христу стала тепер нашим другом. Далі апостол Павло сьоме надбання, він каже, теперішнє, тобто сьогодення, теперішнє, воно також належить нам. Бог сьогодні присутній в нашому житті. Бог сьогодні тут, зараз є з нами, і Бог сьогодні присутній з нами. Він говорить про те, що всі обставини, які відбуваються в нашому житті, вони в кінцевому результаті складаються для нашого блага. Навіть якщо нам здається, що ну, щось іде не по плану, щось нам, ми маємо якусь трудність, чи в нас ми проходимо якісь випробування, в кінцевому результаті все це Бог так влаштовує, що воно йде для нашого блага. Римлянам вісім двадцять вісім. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Усе допомагає на добро. Що б не відбулось в нашому житті, в кінцевому результаті все буде на добро. Восьме. І надбання, яке ми бачимо в цьому тексті, це те, що майбутнє, воно також є нашим надбанням і воно належить християнам. Тобто в християн є майбутнє. І це майбутнє, воно прекрасне. Це майбутнє, в якому не буде плачу, не буде воєн, не буде скорбот, не буде хвороб, не буде страху. В нас є майбутнє, і воно є прекрасне.
І далі, закінчуючи, апостол Павло, підводячи підсумок всього, він каже, ви ж Христові. От всі ці надбання, він каже, не тільки апостол Павло, Аполлос, Кифа, світ, життя, смерть, теперішнє, майбутнє, він каже, все це ви ж Христові. Він далі каже, а Христос Божий. Тобто всі ці надбання ми отримали завдяки Ісусу Христу. Цікаво, що все це ми можемо мати лише тоді, коли насправді належимо Ісусу Христу. Деякі коринтяни, вони стверджували, що на відміну від всіх інших, тільки вони належать Христу. Вони казали, ми Христові. Вони, знаєте, таку створили для себе партію Ісуса Христа. І сьогодні є ті, які намагаються приватизувати собі Бога. Знаєте, є віруючі люди, які кажуть, от Бог тільки з нами. От ви не такі віруючі, а от ми, от Бог, і вони, знаєте, хочуть Бога приватизувати, от тільки, тільки привласнити собі. Ну, на жаль, ну, чи на жаль, не на, верніше, це не на жаль, це дякувати Богу, що це неможливо. Да? Це неможливо, тому що Бога приватизувати точно неможливо. І сьогодні є ті, які намагаються це зробити. І тому Павло, він спростовує таке твердження. Він каже, всі ми Христові. Всі віруючі люди, вони Христові, а Христос Божий. Павло показує, наскільки глупо створювати в церкві групування, різні групировки і чинити розділення. Отже, в цьому тексті ми побачили дві протилежності. Самообман невіруючих, в якому вони можуть перебувати, і ті великі надбання, які ми маємо в Ісусі Христі.